Партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Привіт, в ефірі Тернопільська погода. Сьогодні її ведучий я, Максим Мокомела. Як писав у своєму вірші Грицько Чубай, наша осінь з маленькими деревами дуже швидко минула. Скільки ж бо треба того часу для рудого листя, щоб опало воно з невисокого віття? А від себе додам, що листя у нас уже давно впало, маємо сніг і мороз, а погоду на кінець листопада вам розкаже наш прогноз.
Доброго дня, мене звуть Процик Юрій, я прочитаю прогноз погоди на двадцять дев'яте листопада. По області хмарно з проясненнями, часом невеликий мокрий сніг, слаб, слабка ожеледить. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду, пориви п'ятнадцять-дванадцять метрів. Температура повітря вночі від нуля до п'яти морозу, вдень від двох морозу до трьох градусів тепла. Передаю всім привіт! Україна – це Європа!
Доброго дня! Мене звати Загородний Андрій. Е, Я розкажу прогноз погоди на сьогоднішній день. По місту хмарно з проясненнями, часом невеликий мокрий сніг, е, слабка ожеледиця, на дорогу ожеледиця. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів на секунду, пориви п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду, температура повітря вночі нуль два морозу, вдень від двох нуля до двох градусів тепла. Я передаю свій привіт своїм родичам, татові, мамі і своєму братові.
А на завершення перефразую слова пісні Анатолія Матвійчука. Друзі мої, друзі мої, нам треба одягатися тепліше. Залишайтесь на T V чотири.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Офтальмологічний центр Анатолія Совви – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Совви. Перший серед кращих.